З вами доктор Ruslana Borysenko. Ви на моєму каналі, і я вас вітаю. Друзі, сьогодні друга частина відео, в якому я розповідатиму про ранні симптоми онкологічних захворювань, про ті симптоми, яке наше тіло кричить, сповіщаючи нам, що якась небезпека є для нашого здоров'я. Перша частина цього відео була опублікована минулого тижня. Ви можете знайти силочку ось тут і подивитись першу частину. Зараз продовження цього відео. Будь ласка, поділіться цим відео із своїми друзями, близькими, поставте це відео в соціальні мережі через те, що це відео є надзвичайно важливе. Коли онкологічне захворювання, те, що називається зловити на самих ранніх стадіях, воно може бути стовідсотково еліміновано і стовідсотково проліковане, і ви можете забутись про цю проблему, яка може бути великою небезпекою. Якщо онкологічне захворювання, ракове захворювання ходить далі, переходить в третю, четверту стадію, це вже велика небезпека для нашого здоров'я, і лікування стає набагато дорожчим, набагато інтенсивнішим і довшим, і тривалішим. Через те я вирішила записати серію ось таких невеликих відео, в яких попередити вас про ранні симптоми, які наше тіло нам сигналізує, щоб ви звертали на це увагу і завчасно, якнайшвидше, якнайраніших стадіях звертались до свого лікаря. Друзі, як завжди, поки я почну розповідати, ви не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, можливо, ставити запитання або залишати коментарі під цим відео. Я вам дуже вдячна за підтримку мого каналу, так от давайте будемо продовжувати нашу розмову. Наступне, на що потрібно звертати увагу, це появу на тілі нових якихось потовщень, те, що називається в народі гульок. Дуже часто це доброякісні якісь пухлинки, можливо, якісь ліпоми, невроми, які можуть бути дуже легко і просто видалені без всяких е, наслідків. Але іноді ось такі потовщення можуть говорити, що це розвивається онкологічний процес. Особливо, коли йде мова про груди жінок, і жінки мусять робити самообстеження. І найчастіше рак грудей знаходять через самообстеження. Наявність будь-якого потовщення, будь-якої гульки в грудях жінка мусить терміново звернутися до лікаря, щоб встановити характер цього новоутворення. В чоловіків, до речі, більш молодому віці можуть утворюватись ось такі гульки або зміни в тестикулас, в яєчках. І особливо чоловіки в двадцятих-тридцятих роках може утворюватись рак яєчок. Власне, при ранній діагностиці він є дуже ефективно і дуже добре піддається лікуванню. На що потрібно звернути увагу? На те, що один тестикул стає більший, збільшується в розмірі. Він може бути абсолютно безболючим.
Але це може говорити про те, що розвивається онкологічний процес. Вони не з'єднані із остальними структурами, тканинами шкіри. Наприклад, ліпома може або кіста може пальпуватись як невеличке яєчко, яке ви чітко відчуваєте його кордони. Якщо це злоякісний процес, то злоякісний процес розвивається більш з'єднаний, більш те, що можна сказати, склеєний, з'єднаний із структурами і тканинами тіла, і його дуже важко ідентифікувати, як, яка його форма, яка його конструкція. Тобто ось такі, особливо ось такі новоутворення мусять вас насторожити, і ви мусите звернутися до вашого лікаря. Кілька слів хочу сказати про потовщення на тілі, які є збільшеними лімфовузлами. Власне, лімфовузли ми маємо по всьому нашому тілі, є зовнішні скопичення лімфовузлів, є внутрішні. Найбільші зовнішні скопичення лімфовузлів це є в нашій підмишковій області, в паховій області, під нижньою щелепою, по передній задній поверхні стерноклейдомастоїдеум мускулів, це мускули, які ось тут ми можемо прощупати, по задній поверхні потилиці, над нашими ключицями, під ключицями. Це те, що ми можемо прощупати самостійно. Знову ж таки, як ми можемо диференціювати це злоякісне враження лімфовузлів чи доброякісне? Хочу сказати, що в домашніх умовах це надзвичайно важко зробити, але я можу дати вам кілька ось таких типс, те, що називається. По-перше, якщо у вас є якийсь запальний процес і ви почали нащупувати в себе збільшені лімфовузли, наприклад, коли у вас болить горло, лімфовузли можуть бути збільшені по передній поверхні нашої клейдостерномастоїдеум. Звичайно, швидше всього, це є запальний процес, який призвів до збільшення лімфовузла. Різниця в такому лімфовузлі буде, він є болючий, плюс якийсь інфекційний процес. Якщо на фоні повного здоров'я, наприклад, ви не хворієте, немає ніяких запальних видимих процесів, але ви випадково нащупали збільшений лімфовузол, один або кілька, в тих областях, про які я, які я вам тільки що назвала. Цей лімфовузол не проходить, він збільшений і він не проходить е, якийсь певний час. Це мусить вас насторожити і ви мусите звернутись до вашого лікаря. Через те, що дуже часто метастатичні процеси, якісь від первинної області, проходять насамперед через лімфатичні вузли. І лімфовузол в такому випадку збільшується в розмірі. Він є неболючим. І не болить, це говорить про те, що ви мусите бити тривогу. Коли лімфатичний вузол болючий, збільшений, це говорить швидше про все про запальний процес. Наступне, на що хочу, щоб ви звернули увагу, це на роботу вашого сечового міхура.
Ви мусите звертати увагу на частоту, коли вам хочеться піти в туалет, на те, чи у вас відчуття повністю опорожненого сечового міхура, на кількість вашої сечі, більше-менше так само, на колір вашої сечі. Надзвичайно важливо. Якщо ви побачили кров в сечі, це завжди є ненормально. Крові в сечі не мусить бути. Про кровотечі я скажу трішечки пізніше, але тут скажу, кров в сечі не є норма. Якщо ваша сеча стала надзвичайно темною, ви мусите також подумати, чому це відбувається. А може це відбуватися через те, що це може бути зв'язано із підшлунковою залозою. Це може говорити про те, що жовч, жовчні кислоти не попадають в ваш кишківник через процес, який іде переважно в голівці підшлункової залози, а ось ці екстра жовчні пігменти виводяться разом із сечею. Тобто ось такий постійний, стійкий темний колір вашої сечі також мусить вас насторожити. Взагалі, якщо колір сечі ваш темний, попробуйте пити більше води, через те, що коли сеча стає більш концентрованою, вона стає більш темнішою. Коли ми п'ємо більше води, вона стає більш світлішою, і коли ми п'ємо дуже багато води, то тоді вона стає майже прозорою. Якщо ви чоловік після шістдесяти років, коли у вас є якісь проблеми із збільшеною простатою, можливо, це для вас нова норма. Але якщо ви жінка або молодий чоловік в молодому віці, і у вас з'явились ось такі нові симптоми, це мусить вас насторожити, ви мусите зв'язатися зі своїм лікарем, урологом, можливо, навіть. І в результаті простих діагностичних процедур лікар скаже вам, що з вами відбувається, і при потребі призначить вам правильне лікування. Зараз хочу поговорити про симптоми нашого кишківника. Власне, надзвичайно важливо, потрібно звертати на це увагу, через те, що кишківник – це один із тих органів, яких, який постійно-постійно працює, і ми можемо побачити і відчути, що, що відбувається там. Ну, по-перше, якщо у вас є якісь постійні болі в животі, якщо у вас постійне відчуття вздуття, якщо у вас відчуття неперетравленої їжі, це мусить вас насторожити. Якщо ваш стул став надзвичайно густим, тобто у вас з'явились запори, якщо у вас з'явились діареї постійно, якщо ви замітили кров або слиз в вашому стулі, це мусить насторожити. Це може говорити про якийсь запальний процес в кишківнику, але це також може говорити про те, що там розвивається раковий процес. Рак кишківника – це є надзвичайно поширюване онкозахворювання. Ви мусите звертати увагу, як змивається стул. Іноді буває така ситуація, що це дуже важко змити. Чому так відбувається? Через те, що при певних процесах в нашій підшлунковій залозі не виробляється достатня кількість ферментів, ензимів, щоб переробити ось цей наш харчовий е, шматочок, і жири Переходять в стул. І фактично те, що називається жирний стул або стеаторея. Це можуть говорити про процес, онкологічний процес в підшлунковій залозі. Також хочу вам сказати, що ви звертали увагу на форму вашого стулу. Є така назва, те, що називається pencil stool, тобто тонесенька е, така незначна цівочка. Це може говорити про те, що якийсь процес в кишківнику, особливо в прямій кишці, розвивається і не дає достатньо можливості виходити сформованій каловій масі. Стул виходить лише тонесенькою цівочкою. Це може говорити про онкологічний процес. Коли ми піднімемось трошки вище по кишківнику, дійдемо до стравоходу. Багато людей на сьогоднішній день мають те, що називається GERD, або постійну печію в районі шлунку, в районі стравоходу. Багато людей мають такі проблеми, приймають відповідні препарати, які знижують кислотність шлунку. Але якщо такі симптоми з'явились у вас щось нове, якщо вони не проходять, якщо ви не, ви не можете зняти ось такі симптоми якимись медичними препаратами, якщо у вас відчуття вздуття, якщо у вас відчуття болі в області шлунку і стравоходу, це мусить вас також насторожити через те, що це може бути симптомами розвитку раку стравоходу або дна шлунку. Знову ж таки, коли зловити те, що називається цей процес в ранній стадії, можна прооперувати або пролікувати і повністю позбутися цього процесу. Якщо такий процес заходить вже надто далеко, то з ним боротись тоді стає надзвичайно важко. Хочу сказати ще кілька слів про втрату апетиту, яка називається анорексія, до речі. І якщо на фоні ось такого, такої втрати апетиту, яку ви не можете пояснити нічим, ви, відповідно, втрачаєте вагу. І разом із цією втратою, втратою апетиту є якісь інакші симптоми, можливо, якась субфебрильна температура, можливо, постійно втома, можливо, якісь болі постійно вас супроводжують. Це також мусить дати вам ідею, що, можливо, щось більше відбувається в вашому організмі, ніж лише втрата апетиту. Ви мусите звернутися до свого лікаря. Наступне, на що ми мусимо звертати увагу, це на виділення з нашого організму. В нас є різні виділення, і це нормально. Коли в нас відбуваються запальні процеси, іноді виділень буває більше, вони змінюють свій колір, можливо, запах, можливо, консистенцію. На це потрібно звертати увагу. Коли в нас особливо якийсь запальний процес, ми знаємо, у нас починає текти ніс, у нас сльозяться очі, можливо, ми відкашлюємо, продуктивно відкашлюємо якусь мокроту. Це все нормально.
Але коли ось такі виділення з'являються в організмі на фоні те, що називається повного здоров'я, і якщо вони не проходять довший час, це, можливо, говорить про те, що відбувається якийсь більш складніший процес, і, можливо, навіть відбувається розпад якихось тканин, і організм старається через оці виділення позбутись відмерлих клітин, продукуючи таким чином більше виділень. Особливо, коли виділення будь-які з будь-якого органу, вони змінюють свій колір, змінюють свою консистенцію, змінюють запах, це також мусить вас насторожити. Можливо, це лише признаки запалення і під'єднання якої, якоїсь інфекції, якихось мікроорганізмів, які дають такі признаки вашого виділення, а можливо, таким чином організм старається сигналізувати, що відбувається онкологічний процес, відбувається розпад клітин, розпад тканин, і організм старається позбутись ось такого виділення. Особливо хочу звернути увагу, якщо виділення з'являються в тому місці, де їх не мусить бути. Наприклад, виділення із соска. І тут я хочу наголосити, що виділення із соска, коли жінка не годує дитину, не є нормальними. Але тут я хочу звернути увагу, що також мусять чоловіки звертати увагу на виділення із сосків. Через те, що під час онкологічного процесу, а не тільки жінки, але й чоловіки можуть мати рак грудей. Це дуже рідке явище, але воно існує. Але якщо з'явилися якісь види, виділення із соска, наприклад, то ви абсолютно мусите почати бити тривогу, зробити діагностику, що відбувається. Ну і оскільки ви додивились моє відео до цього пункту, то зараз я вам розповім про великі симптоми, на які ми абсолютно мусимо звертати увагу і які пропустити ми просто не маємо права. Це симптоми кровотеч. Мусите запам'ятати одну річ, що де б ви не побачили кров в сечі, в стулі, в мокроті, в виділеннях з носа, виділеннях будь-якого місця, це не є нормально. Кровотеча ніколи не є нормальною. Давайте будемо розбиратися. Тут я хочу звернути вашу особливу увагу. Кров в сечі – це ніколи не є норма. Але кров в сечі може бути в трьох видах. І зараз я вам про них розповім. Насамперед, це наявна кров. Тобто, коли ви сходили в туалет і ви побачили червону кров в сечі. Кров в сечі може бути скрита, яка, яку ми не бачимо, але яка може бути виявлена лише в результаті лабораторного обстеження сечі. І кров може бути змінена. Змінена кров, тобто наявність еритроцитів, але вони не яскраво червоні, А вони вже змінені. Це може говорити про те, що кровотеча йде в верхніх частинах вашої сечової системи, наприклад, в нирках. Коли ми бачимо яскраву кров, це може бути кров або з сечового міхура, або з уретри. Кілька слів хочу сказати про жінок. Ми маємо свої, свій час, і в цей час кров може бути змішана із сечею, це нормально. Але коли немає менструального періоду в жінки і жінка, молода жінка бачить кров в сечі, це не є нормально. Потрібно абсолютно перевірити цей стан. Наступне – кровотечі із кишківника. Знову ж таки, це не є нормою ніколи, крапка. Але кров може бути в результаті не лише онкологічних захворювань. Наприклад, в людей, в яких є геморой, хронічний геморой, вони постійно можуть бачити кров в стулі. Знову ж таки, не потрібно сподіватися, що це лише геморой, а потрібно періодично перевірятись в лікаря-проктолога. Кров з кишківника також може бути в різних видах. Якщо це кровотеча із нижніх відділів кишківника, наприклад, прямої кишки, то кров буде яскраво-червоного кольору. Якщо кровотеча десь в вищих відділах кишківника, наприклад, в шлунку, тоді ця кров, еритроцити, проходять через весь шлунково-кишковий тракт, і молекули гемоглобіна, вони стають темними. Тоді стул стає майже чорного кольору. Це так звана мелена. Кров в рвоті або в мокроті, яку ми відкашлюємо, це ніколи не є нормально. Кров в рвоті, рвота сама по собі не є нормальним явищем, але вона може бути спровокована тим, що утворились тріщини або в стравоході, або в горлі. Яскрава кров. Кров може бути у мокроті. Це знову ж таки, якщо ви відкашлюєте з легенів мокроту і ви побачили там прожилки крові, і неважливо, чи це є одна краплина крові, чи це є кілька мілілітрів крові, які вийшли, це мусить вас насторожити через те, що така кровотеча може бути спровокована або туберкульозом, або якимось інакшим деструктивним процесом, який відбувається в легенях, або раком легенів. Тобто, знову ж таки, я знаю, знаю, вже вам надоїла, потрібно звернутися до вашого сімейного лікаря, або до лікаря-пульмонолога, або до лікаря-онкопульмонолога, який діагностує, що з вами відбувається, і, відповідно, призначить вам лікування. Кілька слів хочу сказати про носові кровотечі. Власне, це кровотечі, які, мабуть, ми маємо найчастіше. Дуже часто вони спровоковані або травмами, або те, що ми хочемо залізти в нашого носа і там щось поколупати.
Е, іноді такі кровотечі можуть бути спровоковані високим тиском, але іноді такі кровотечі можуть бути спровоковані поліпами, і деякі з цих поліпів можуть бути те, що називається премалигнант або малигнант, тобто злоякісними. Знову ж таки, якщо ви періодично маєте носові кровотечі час від часу, які зупиняються, не повторюються, не потрібно ні про що турбуватись. Якщо ви маєте постійно носові кровотечі при навіть невеликому якомусь тиску, невеликому якомусь подразненні або навіть без жодної причини у вас починається нова носова кровотеча, то краще підійти до лікаря вухо, горло, ніс, який подивиться у ваш ніс і скаже, що там відбувається. Також хочу звернути увагу на кровотечі, які відбуваються в нашому, в наших тканинах і називаються синці. Всі ми мали синці, всі ми знаємо, що таке синці. Але я говорю про патологічні синці, коли без видимої причини, коли без видимої травми з'являються сині п'ятна, синцеві п'ятна на тілі, це може говорити про кілька видів онкологічного процесу. Через те, знову ж таки, навіть отакі невеличкі синці, які з'являються, їх не потрібно ігнорувати. Варто лише піти і здати аналіз крові, і лікарю буде все зрозуміло, що відбувається з вашим організмом. Інформацію, яку я вам сьогодні дала, є дуже-дуже велика, її дуже багато. Чесно скажу, можна ще говорити стільки про ранні симптоми онкологічних процесів, на які потрібно звернути увагу. Але навіть ось ця інформація, я думаю, буде на сьогодні достатньо для того, щоб нічого не пропустити основного. І головна тема мого сьогоднішнього відео – це те, щоб застерегти вас від того, щоб ви ігнорували ранні симптоми, які ваш організм кричить, який вам показує, що щось неладно. Не потрібно боятись лікарів. Я розумію, зараз дуже важка ситуація в Україні, не часто немає можливості потрапити до лікаря. Але ви мусите зрозуміти, що поведінка страусу, який ховає голову в пісок, вона в цьому випадку не допоможе. Онкологічний процес сам по собі, якщо він вже з'явився в вашому організмі, він нікуди не дінеться. Але чим раніше його продіагностувати і пролікувати, вірогідність позбутись онкології є близька до ста відсотків. І це головний меседж мого сьогоднішнього відео. Друзі, я вам бажаю міцного здоров'я. Будь ласка, не хворійте, тримаємось разом, Україна переможе, з нами буде все дуже і дуже добре. А з вами, як завжди, була лікар Ruslana Borysenko. До нових зустрічей!